Вітаю вас, глядачі мого каналу «Смачно вдома з Людмилою». Сьогодні розповім про пристрій для приготування фруктових соків, а саме про соковипарювач та його конструкцію і принцип дії. Ця конструкція, вона складається з трьох каструль. Дивіться, в першу заливаємо водичку, ставимо її на вогонь. Друга каструля вставляється в першу, вона з отвором для проходження пару. І сюди вставляється третя каструля. В третю ми засипаємо фрукти. Фрукти, які у вас є: яблука, груші, сливи, виноград, будь ласка, які, які фрукти у вас є, які вам подобаються, який би сок ви хотіли отримати. Ось третя кастрюля, вона йде із отворами, так як друшляк. Фрукти пропарюються знизу через отвір, який у другій каструлі, а, так, а також через оці отвори маленькі, які як у друшлячку. І от воно парою все пропарюється, і фрукти віддають свій сік. Сік стікає у другу каструлю. А вже з неї по, по цій трубочці він тече, ми підставляємо баночку поряд. І от подивіться, як сок тече. Буквально отак от. Банка наповнюється, ну, десь хвилин, в залежності від сока, хвилин сорок, може годину. Фрукти нарізуємо кусочками. От подивіться, як яблуками засипаємо і все. І так воно вниз опускається, а ви додаєте, додаєте нові фрукти. А потім вичищаєте дно, ну, нижню, ось десь тут воно знаходиться, ви його підчищаєте і закидаєте нові фрукти. Хочу продемонструвати вам соковипарювач в розібраному вигляді. Дивіться, сюди першу, в нижню каструлю, ми наливаємо водичку. Далі йде друга, ось вона з таким отвором всередині. Ми її ставимо, є паз. Дивіться. Це наша трубочка, яка спускається до банки. Далі Йде ось такий друшлячок. Сюди засипаємо наші фрукти. І далі кришка. От і все. Дуже проста конструкція. Друзі, ось що таке соковипарювач. Друзі, цей соковипарювач простий і надійний. Якщо у вас є сад і велика кількість фруктів, ягід, які треба переробити, ви можете скористатись ось таким соковипарювачем. В результаті ви отримуєте прекрасний натуральний сік без цукру. Навіть він трошки концентрований. Це сік без додавання консервантів. Дякую всім за перегляд. Гарного дня!